Як співається в народній пісні, весна йде, красу несе. Та незаперечним є те, що краса у місті твориться ще й руками небайдужих працьовитих людей, наприклад, ось цих. Виконавши планове обрізання дерев, працівники комунального підприємства «Сансервіс» у Жовтневому районі взялись за озеленення. Сьогодні у парку 50-річчя України вони висаджували дерева та чагарники, а незабаром візьмуться впорядковувати квітники і газони.
Садимо дуб. На сьогодні 10 штук дуба, 30 штук кльона, 30 штук ясеня і ще 10 штук липи. На сквері Рзянкіна у нас буде, ми будемо висаджувати магонію в кількості 100 штук. І у вулиця Невська, там теж сквер, де ми висадимо чубушник в кількості 150 штук. Це кустарник, який магонія, яка вічно зелена, а чубушник буде зеленіти нам літом і весною.
Деревам по вулиці Будьонного вже понад півстоліття. Цьогоріч їх вписали у план омолодження. Не сьогодні-завтра працівники Дзержинської дільниці сансервісу завершать цю роботу і теж розпочнуть висадку молодих саджанців у районі. Трудяться працівники завзято, але тривожаться з причини затримки зарплати. І попри все кажуть, що люблять свою справу, адже впорядкована смарагдова краса вже зовсім скоро покращуватиме настрій городянам.